Є в нас така стратегія у жінок, в дуже багатьох жінок, в великої кількості жінок є такий міні-сценарій, який звучить: бути сильною. Всім, кому відгукується, я маю бути сильною, я все тягну на собі, от воно все на мені. Це насправді ціла така стратегія, розумієте? Тобто ви це відчуваєте яскраво на собі. І от, ну, я з цим всім, а я вам кажу як психолог, таких жінок просто огроменна кількість. І це насправді як схема, як система, як сценарій, в якому ви проживаєте. Да? Вона то все тягне на собі, як будто би більш нікому нема де взяти. А ті розслабляються, звішують ноги, якби їм класно, а ви така: о Боже. А дуже багато жінок, вони живуть, і вони якби навіть не розуміють, для них же це стає рівнем норми, це нормально. Тягнути цю безкінечну лямку, а як по-іншому? А немає як по-іншому, а кому ти це передаш? А ніхто не збирається це брати. Бути сильною, от поки я сильна, в людини формується, що поки я сильна і програється вся система, поки я окей. Розумієте, для вашої психіки дуже важливо це: я окей, зі мною в порядку. Це ну все, я навіть не знаю, чи до вас уже йти, тому що в нас тут такий, коротше, треш в стосунках, уже все, ми вже таке один одному там понаговорювали, або там людина сама, а та вже все, у мене вже таке, що мені навіть стидно про це все говорити, мені навіть самій стидно це все відкривати. Тобто, а потім вона приходить на консультацію, а там чу-чу-чу, і якось щось відбувається, розумієте? І з першої консультації, як ви? Ми набагато краще. Вау, алілуя, круто.